Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. З вами Наталі, і сьогодні ми з вами обріжемо гілку, яка зросла на шістдесят два сантиметри вгору, гілку аденіума. Мені вже ніде його розмістити, бо він просто виріс дуже-дуже високим. І я хотіла, звичайно, купити для щеплення черешок, але поки що не домовились, не змогли ми знайти згоду з продавцем, який, якого я вже купувала. От, він на даний момент часу єдиний в моєму місті, у якого можна купити. Але ми поки що не домовились, а обрізати я вже хочу зараз, бо мені просто ніде влаштувати такий високий аденіум. Ось початок мого шикарного високого аденіуму, і зараз я вам покажу гілочку, яку збираюсь обрізати. Дивіться. Цілих шістдесят два сантиметри. Ось вона, наша гілочка, і приблизно десь ось тут, на такому рівні, я буду обрізати. Для цього деякий час назад я купила собі такий скальпель зі зйомними лезами. І зараз разом з вами обріжу. Вийшов зріз дуже обережний, хоча насправді я робила його трошечки довго. Хоча ніж дуже такий гострий. Просто вже дуже він тут, бачите, який товстий, тому вийшло трошки довго. Зараз тут серветочкою витру. Все, тепер він може знову зростати догори і, сподіваюсь, пустить мені декілька гілочок. А цей обрізаний черешок я встановила на вкорінення в обрізану ємність з-під води. У мене зазвичай дуже гарно вкорінюються аденіуми, але подивимось, що буде цього разу. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Принаймні, сподіваюсь, вам було цікаво дивитись, як я його обрізала.
І взагалі на такого велетня красеня. Всім до нових зустрічей, любові, миру, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу і бувайте!